А мої найщиріші вітаннячка, вельмишановне панство. Щиро вітаю нових підписників та тисну руку тим, хто вже є постійним другом нашого каналу. Мене у коментарях до одного з моїх відео, посилання на яке ви знайдете у описі, друзі просили пролити світло на інструменти, що я використовую для заміни ладів. Заздалегідь маю сказати те, що у мене в наявності далеко не увесь інструмент. Велика його частина залишилася в Херсоні. Молюся за наших воїнів, аби скоріше повернутися туди із сім'єю. Попри те, саме мінімальний набір для заміни ладів я маю при собі. Отже, по-перше, максимально зверніть увагу і візьміть на озброєння таку річ, що обов'язково перед заміною ладів за день чи за два краще обробити накладку олією.
Погнали!
Це робиться для того, щоб деревина була вологішою та не сколювалась і не трощилася. Бо я бачив такі сухі накладки, що хай Бог милує. Я користуюся олією Dunlop. Це не реклама. До речі, було б непогано. І раджу користуватися саме цією олією, бо це спеціальна хімія, а не просто олійка з бабціного бідона чи оліфа з дідового підвала. Тим більш не ефірна олія від тьоті Свєти із сусідньої аптеки, що за рогом. Це хімічні сполуки, що зволожують деревину та насичують накладку речовинами, що позитивно впливають на її життя в майбутньому. Беріть пляшку виключно з мохнаткою, бо спрей має більші витрати, а мохнатка обробляє кожен лад окремо і не має таких витрат. Кажу то із власного досвіду з дві тисячі сімнадцятого року. Цієї пляшки вам вистачить років на п'ять мінімум, якщо її не пити і не втирати у коленки. Тож не шукайте нічого дешевшого. Є люди, які роблять усе, що завгодно, бо йдуть виключно на принцип не купувати спеціальну хімію.
No.
На момент запису цього відео ціна з розрахунку на п'ять років становить приблизно півтора долари на рік. На рік, Карл! Так, із цим розібралися. Я починатиму з інструментів для видалення ладів і до їх повного встановлення і початку експлуатації. Насамперед, це не крест. У мене їх два, і кожен має своє призначення. Цей плоский я робив для преса, щоб запресовувати лади. Також я використовую його для грифів а-ля на болтах. Дуже зручно. Інший некрест слугує для обслуговування як електрогітар з однієї низької сторони, так і для акустичних гітар з іншої високої, яка компенсує висоту деки гітари. Наступним інструментом є кусачки.
Вони спеціально заточені для максимальної можливості підлізти під лад. З ними в тандемі я використовую тупий скальпель, щоб підчепити і підняти краєчок лада, не чіпляючи кусачками накладку. До них у тріо проситься ще й паяльник. Я використовую його не часто, але іноді приходиться. Зазвичай лади на суху впресовані в пазовий лад, тобто без клею. Вони вилітають самі, достатньо перекинути гриф догори дригом.
Шутка. Шутка. Шутка.
Але є й гітари з вклеєними ладами. Мій корд яскраве тому підтвердження. Так ось, завдяки паяльнику, ми, прогріваючи лади, розм'якшуємо клей, що дозволяє вийняти лад без болючих сколів накладки. У мене якось один хлопець запитався, а навіщо я використовую припой? Навіщо я паяю лади? Відповідь проста, як сатінові труси. Припой слугує блискавичним провідником тепла у лад і рівномірно швидко прогріває його і розм'якшує клей. Ну а далі у бій йдуть клещі, що поступово по міліметру підіймають і вилучають лад. Отже, лади ми дістали. Що ж далі? А далі шліфовка грифа. Щоб ця процедура мала сенс, ми маємо робити це на рівний гриф. Допоможе нам у цьому ключик і грифова лінійка. Але я розумію, що така приблуда є не у кожного. То підійде та лінійка чи будівельний рівень, якому ви довіряєте. Та не забувайте, що згодом, коли лади стануть вже в накладку, потрібно буде ще раз звірити рівність грифа перед шліфовкою вже самих ладів. Ось і потрібні будуть пропили під них. Майте це на увазі. Далі, у випадку, якщо не треба змінювати геометрію накладки, тобто радіус, і наш гриф рівний та не викликає зауважень, я використовую абразивну губку номером сто п'ятдесят сто вісімдесят. За рахунок її відносної м'якості ми без проблем повторимо стоковий радіус. Виключно легенько проходимось по грифові, щоб зняти усі заосенці, що незворотньо утворилися під час вилучення ладів, і грязюку, що накопичилась на накладці під час гри на гітарі. Потім можна також легенько пройтись по грифу, підклавши під губку наждачку номером триста двадцять, п'ятсот, шістсот і так далі, для більш гладенької та блискучої поверхні накладки. Тепер розберемо варіант зі зміною радіуса грифа. Для цього я використовую радіусний блок в двадцять дюймів. Це, на мій особистий погляд, саме ідеальний радіус, що дозволяє максимально опустити струни над грифом і не мати проблем з іграбельністю.
Абразивом блоку слугує наждачка номер сорок, що клеїться на тонесенький двосторонній скотч. Саме скотч, а не пінка. Номер сорок – то доволі груба наждачка, але це обумовлено твердістю накладки та продуктивністю самої шліфовки. Тож малюємо простим олівцем каляки-маляки на накладці і шліфуємо. Малюємо і шліфуємо. Дивимось на ті місця, де олівець ще залишився. Значить, там треба більш приділити увагу. Шліфуємо поверхню до тих пір, поки олівець не зникне взагалі. Тільки не зітріть накладку на геть. Дуже обережно і без титанічних зусиль. Як кажуть люди, застав дурня Богові молитися, так він собі лоба розіб'є. І так, накладка готова. Чи ні? Відповідь – ні. Давайте розберемося. Після шліфовки ладів усі наші пази під лади набиті дерев'яним пилом. Його потрібно позбутися і зачистити паз. Я користуюся канцелярським ножем, точніше його зворотньою стороною, хоча для цієї процедури є і спецінструмент. Зачищаємо і продуваємо пази. Тепер накладка готова. Підготуємо лади. По-перше, їх потрібно протерти спиртовою речовиною. Не горілкою, вона заслаба, потрібно щось міцніше. Абсент теж не годиться. Можна ацетоном чи засобом для зняття лаку з ногтей. Хто чим багатий. Коротше, знежирити. Далі виходимо з того, лади якого форм-фактора перед нами. Вони можуть бути як штучні, комплект двадцять чотири лади, так і відрізками по тринадцять сантиметрів, як у білоруських Сінтокс, так і длиннючими відрізком з бухти ладової проволоки. Я раджу вам перший варіант. Вони зручніше і не потребують зайвої тяганини з відмірянням та нарізанням. Можливо, ви задастесь питанням, чи можуть ті штучні лади бути для вашого грифа малими? Відповідь так, можуть. Якщо ви власник семиструну чи, боже збав, вісьмиструну. У інших випадках невідповідності не виявлено. Наступним інструментом є надфільки. Вони дозволять нам підготувати кожен лад окремо, десь підшліфувати, десь підрівняти. Це незамінний інструмент. Далі клей. Я користуюся виключно оригінальним червоним тайтбондом. Це як з олією, ніяких аналогів. Особисто я лади вклеюю, бо це, по-перше, надійніше, а по-друге, це монолітніше і мінімалізує наявність порожнеч між ладом і пасом.
Інструментом, що я забиваю лади, є молоточок з м'якішими відносно ладу поверхнями, щоб не розплюскати і не деформувати сам лад. Далі я використовую відрізки від лінійки, щоб пересвідчитися у однаковій висоті кожного ладу. Для цієї процедури також є спецінструмент, але ж функціонально вони однакові. Принцип роботи такий. Лінійка встановлюється на три лади, де другий лад є вісью. Якщо лінійка на цій вісі качається, то треба забити той лад, що є вищим. В ідеалі лінійка не має качатися взагалі. І таку процедуру ми проводимо з усіма ладами, переставляючи лінійку приблизно на ті місця, де проходитимуть усі струни. Отже, лади ми встановили. Тепер слід перегорнути гриф і на ніч зафіксувати під струбцинами для полімеризації клею. На цьому моменті я б хотів завершити першу частину відео, виключно цінуючи ваш час. У наступному ролику ми завершимо роботу над ладами. Дякую за перегляд, коментуйте, ставте лайки. Якщо є можливість, допоможіть каналу копійчиною. Я зараз збираю на новий мікрофон, бо мій вже дивиться у вічність. Ще раз дякую, віримо в Зе Се У і слава Україні!